Два янголи. Між зорями та небесами два янголи собі жили. Один був темний, другий білий, розмову між собою вели. Один сказав: «Невже не бачиш, не буде щастя в сім краї? Ходім, то, може, ще побачиш красу, та не цієї вже землі». А білий шепотів: «Ти що говориш? Хіба так можна все продать? Я вірю, буде в нас ще щастя, на землю спуститься ще благодать». «То що ти кажеш? Ходімо краще, а землю цю забудь, віддай. Понуре бідне все в пилюці, в диму, в гарматах, так і знай. Ну і що? То все минеться скоро. Настане у моїм краї весна. Вона омиє землю всю сльозами. Вона та чистая весна. Жити треба де краще, лише багатій. А ти, ну що тобі сказати? Про краще вже собі не мрій. Моєї ти країни не загадиш, цієї сили, що від рідної землі. Я чую серцем, серцем відчуваю, летять додому сірі журавлі. Сиди собі, а я туди полину. Продам і душу, було б за що. Ми їй потрібні, вона у нас єдина. Моя ти, ненька рідна Україна. А всім скажу, хто дума по-іному, хай геть іде в щасливії краї.
Немає кращої та долі, чим прокидатись на рідній цій землі. Мине журба, хвороби, лиха, війни. Настане мир для України. І сонцем щастя та прийде. Всміхніться, люди! Подивіться, яка краса лише є в нас. І пісня лине, пісня лється. Послухайте, прийшов наш час.